Євангелія від Луки, розділ сімнадцятий. Прочитаємо з вірша одинадцятого до вірша дев'ятнадцятого. І сталося, коли він ішов до Єрусалиму, то проходив поміж Самарією та Галілеєю. І коли входив до одного села, перестріли його десять мужів, слабих на проказу, що стали здалека. І голос піднесли вони та й казали: Ісусе, наставнику, змилуйсь над нами. І, побачивши їх, він промовив до них: Підіть і покажіться священникам. І сталося, коли вони йшли, то очистились. Один же з них, як побачив, що видужав, то вернувся і почав гучним голосом славити Бога. І припав він обличчям до ніг його, складаючи дяку йому, а то самарянин був. Ісус же промовив у відповідь: Чи не десять очистилось, а дев'ять же де? Чому не вернулись вони хвалу Богові віддати, крім цього чужинця? І сказав він йому: Підведися й іди, твоя віра спасла тебе. І будемо роздумувати зараз про цю подію, кого зустрів Господь Ісус Христос, що зробили ті чоловіки, бачачи, в якому стані вони, і що сталося з одним чоловіком, коли він зрозумів, що посправді Бог може зробити. Ми читаємо, що Ісус, Він багато ходив по містах, з одного села до другого. Коли ми читаємо Євангелію в повноті, Євангелія нам представляє земне життя Господа Ісуса Христа. Він був дуже зайнятий. Він ходив з місця до місця. І він одного разу сказав своїм учням: ідемо в інше місце, бо там я повинен також звіщати добру новину, бо на це мене послано. Ісус Христос був посланий Богом, щоб звіщати добру новину, щоб говорити добру новину, як можна отримати стосунки з Богом. Щоб говорити добру новину, як ми можемо знати Бога особисто. Щоб говорити добру новину, що є небеса, що є Боже Царство. Ісус ходив і говорив добру новину, що Він є дорога, правда і життя. Він говорив добру новину, що Він прийшов спасти, прийшов відкупити, прийшов слухати Отця від початку до кінця.
Але ми також читаємо багато про поган-, про погані новини. Ми читаємо багато в Євангеліях і в загальному в Біблії, що люди страждають, що люди мають різного виду проблем. І давайте зараз сконцентруємося на десятьох чоловіках, які мали насправді велику проблему на той час. Вони мали найскладнішу хворобу, яка сама по собі невиліковна. Мав бути процес, щоб ця хвороба сходила. Мав пройти певний час, щоб ця хвороба вилікувалась. Хвороба прокази. Але тут є цікавий момент, що вони оздоровилися в один момент від цієї прокази. Ми зараз будемо дивитися, що сталося з цими десятьма мужами. Вони були слабі на проказу, і проказа передавалася. Наприклад, якщо я в той час прокажений, і я до когось підійшов потиснути руку, або просто торкнутись до нього, той чи та особа зразу би також стала прокажена. Це дуже серйозна хвороба, яка передавалася на той час. І коли ми звернемо увагу, що ці мужі перестріли Ісуса, вони були слабі на проказу, і написано, що вони стали здалека. Вони знали, де вони мають бути. Вони знали, що з ними, і вони знали, чому вони стоять здалека і говорять з Ісусом, і також з іншими. Вони не могли наблизитись до людей, бо вони знали свою серйозну проблему і свою хворобу, яка сама по собі не сходить, і також передається. Вони стали здалека. Вони знали свою позицію. І важливий урок в цьому: ми з вами маємо також знати свою позицію, що коли ми в своїх гріхах, ми є далеко від Бога. Ми є відділені від Бога, віддалені від Бога. І що би ми не намагалися робити, ми будемо віддалені від Бога. Є такий факт, що можна знати дуже багато місць з Писання і бути далеким від Бога. Реальність. Можна знати багато релігійних виразів, багато завчених речей і бути на широкій дорозі далеко від Бога. Через наші гріхи ми віддалені від Бога. Це є наша проблема. Ті, хто спасенні, є дуже чітко сказано в Біблії, ви, що були далекі, стали близькі Христовою кров'ю. Але це є віруючі люди, це є ті, хто прийняв Господа Ісуса як свого Спасителя. Ті, хто є омиті кров'ю Господа Ісуса Христа від своїх гріхів.
Неспасенні люди є такі, як оті прокажені, які мають знати свою позицію і мають розуміти, що їм треба робити. Вони підійшли до Ісуса і піднесли свій голос і кликали: Ісусе, наставнику, змилуйся над нами. Вони просять милості, змилосе... вони просять, щоб Ісус змилосердився над ними. Знаєте, що тут робить в цьому випадку Ісус? Він готовий помогти людині. Але ми побачимо, що ця фізична хвороба – це не була їхня найбільша потреба в цьому випадку, щоб її вилікувати. Так, це було серйозно. Але їхня найбільша потреба, ми дізнаємося, з цієї історії була всередині. І не всі скористалися моментом. Скільки раз Бог нам помагав у житті? Я скажу скільки, приблизно. Кожен день твого життя. Ось так, скільки Бог нам помагав в нашому житті. Від твого народження по цей момент, де ти зараз сидиш. Маєш сімдесят років? Тобі сімдесят років Бог помагав. Маєш п'ятнадцять, двадцять? Такий час тобі Бог помагав. Але є найбільша потреба, що, можливо, хтось є з вас в цей вечір, що ще не прийняли цього. І ми будемо розбиратися. Побачивши їх, він промовив до них: підіть, покажіться священником, священникам. І сталося, коли вони йшли, то очистились. Старозаповітня система вздоровлення від прокази йде тільки через священника. Коли ми читаємо книгу Левит, і книгу Вихід, і книгу Повторення закону, написано про хворобу прокази. І що з цим робити? Йти до священника, він має оглянути тебе. Якщо твоя рана загоїлася, ти ще маєш відсидіти певний період поза табором, щоб вона повністю загоїлася. Якщо вона не загоюється, буде ще більший відлік часу, де ти не зможеш піти до громади, не зможеш бути в колективі, допоки не будеш здоровим. Тому вони здалека. Вони знали свою позицію. І вони знали з Писання, як передається ця хвороба. Тільки священник міг оглянути людину і дати визначення, чи хвороба прокази загоїлась чи ні. Знаєте, що в їхньому випадку? Вони розуміли, коли йшли, але вони пішли. Тобто, ну, нам одну відповідь священник дасть. Ви не здорові. Ну, тобто, ми йдемо показувати священнику з проказою. Ми хворі.
Але вони мали дещо вивчити. Вони, як тільки йшли в дорозі, очистились. Вони не дійшли ще до священників, а вже очистились. Це є надприроднє чудо, яке сталося з ними тут. І Бог насправді надприродньо помагає людству сьогодні. Є речі, які важко пояснити, як Бог помагає. Є речі, де лікарі не мають відповіді, як це сталося, вилікування і так далі. Так само в їхньому випадку. Сталося щось надприроднє. Хворі тільки пішли по дорозі, оздоровились. І так Бог помагає людям. І Бог помагає сьогодні людям. Але це не означає, що людина, якщо отримала якусь поміч від Бога, її є багато насправді. Ти хворий, Бог поміг тобі, ти виздоровів. Проблеми десь в стосунках, в сім'ях, Бог поміг налагодити, все краще стало. Проблеми на роботах, проблеми різного виду. Повірте, Бог помагає. Бог посилає дощ і хліб злим і добрим. Знаєте, сьогодні є люди в тюрмах. Навіть в тюрмах найстрогішого режиму. І знаєте, що вони їдять їду? Бо Бог помагає. Бо Бог хоче, щоб до них також Євангелія ще дійшла. І доноситься. Різного виду проблем. Але давайте будемо зараз думати про найбільшу проблему, де ми насправді можемо відштовхнути і не будемо мати Божої помочі. Це є духовна проблема наших гріхів. Сталося, коли вони йшли, то очистились. Все. Вздоровлені від прокази. Один же з них, як побачив, що видужав, то вернувся і почав гучним голосом славити Бога. Я хочу сьогодні пороздумувати про особу, яка була готова виділитись з натовпу, бо побачила, хто такий Бог. Можливо, сьогодні перший раз в житті ти таким станеш. Тільки один з десятьох, коли побачив, що одужав, повертається до Ісуса. Вернувся і почав гучним голосом славити Бога. Припав він обличчям до ніг його, складаючи дяку йому, а то самарянин був. Цей чоловік, який оздоровився, він не дійшов до священника. Один же з них, як побачив, що одужав, то вернувся. В момент, коли очистився, він вертається.
Мені що, священник щось нове скаже? На той період я собі думаю про цього прокаженого. Мені просто скаже, що я здоровий. Але мене вздоровив Бог, і я це розумію. Я вертаюсь до Ісуса, я вертаюсь дякувати, я вертаюсь славити Бога. І Ісус це замітив. Можливо, в тебе багато речей було в житті, де тобі Бог поміг, а ти ще далеко від Нього. І це все через наші гріхи, бо ми не каємося в гріхах і не визнаємо нашу найбільшу потребу спастися. Спастися духовно, не тілесно, не фізично, а духовно. Хвороба відійшла, хвороба прийде. Це практично з огляду нашого життя. Не дуже велика проблема відійшла, прийде ще більша. Треба очікувати цього в житті. Життя є реальне. Життя є реальне, можуть проблеми великі приходити. А найбільша проблема прийде, це коли людина буде не готова до зустрічі з Богом. Ісус же промовив у відповідь, чи не десять очистилось? Вони очистились по дорозі, і Ісус то знає, не бачачи їх. Вони в дорозі очистились. Ісус знає, що десять очистилось. Він їх очистив. Вони попросили в нього. Ісус чітко питає, чи не десять очистилось? І я собі думаю про цього, хто вернувся. Він бачив всіх десятьох. І вони могли навіть спілкуватися. Ми очищені. Але він був готовий виділитись з натовпу. Він готовий був вернутися до Ісуса, подякувати. Можливо, він міг дивитись, ну ці дев'ять не йдуть. Може, я з ними лишусь. Ні, він вибирає лишити їх і піти подякувати. І знаєте, що він там отримав? Він отримав там спасіння. Він не отримав спасіння в очищенні від прокази, від фізичної хвороби. Він отримав спасіння на основі того, що він визнав, хто є Ісус, що Ісус його вздоровив, і через Ісуса я можу прославити Бога. Чому не вернулися вони хвалу Богові віддати, крім цього чужинця? Бо вони не мають Бога. Вони отримали просто тимчасове, дуже серйозне вздоровлення, ми згідні. Дуже велике чудо, але тимчасове. Вони не отримали вічне задоволення, вічний мир в серці. Вони не отримали в себе в розумінні, в себе в усвідомленні. Ми можемо славити Бога, ми можемо бути новими. Один зрозумів. Готовий був виділитись з натовпу.
Чому не вернулись вони хвалу Богові віддати, крім цього чужинця? Чому? Не я питаю. Ісус питає. Чому ти ще не спасенний? Ісус тебе питає. Через Слово. І сказав він йому: підведися й іди. Чому Ісус сказав підведися? Бо той впав йому в ноги. З подякою. З хвалою в своєму серці. Я вздоровлений. І він там отримав спасіння. Знаєте як? Твоя віра спасла тебе. І все. Віра в Ісуса Христа дає спасіння раз і назавжди. Багато раз Ісус повторював: твоя віра спасла тебе, іди, іди будь вздоровлений від своєї недуги. Сліпому Вартимею сказав: іди, твоя віра спасла. І той встав і пішов за Ісусом дорогою. Не отримав спасіння і пішов робити собі свої речі в житті, як йому заманеться жити. Ні, ні, це є фальш. Це є фальш, коли люди тільки можуть сказати. Кожен може сказати, я спасенний, я віруючий. Кожен. Дуже легко сказати. Найлегше сказати. Чи воно справді сталося? Чи воно є справді в тебе, коли ти наодинці в таємній кімнаті перед Богом? О, це інша справа. Чи ти знаєш, чи ти спасенний, а не просто сказати комусь іншому. Ось що Бог цінить, ось що Бог хоче. В темниці, в тій в'язниці, в дії святих апостолів, шістнадцятий розділ. Переляканий той, хто сторожив апостола Павла і Силу, і інших в'язнів, хотів вбити себе, Бог дав йому шанс спастися. Всі спаслися навіть в його домі, бо Бог є добрий. Він спитав, що треба робити мені, щоб спастися. Віруй в Господа Ісуса, і будеш спасенний ти і твій дім. Відповідь – вірити. Не, ну, знати це знати, це не є спасіння. Багато людей знають про події з Біблії, не є спасенні. Ти можеш знати, можеш мати знання. Але чи є віра в Ісуса Христа в твоєму серці? Твоя віра спасла тебе.
Якби я був тим прокаженним, це приклад, це приклад. Мої думки. Можливо, теж ви можете думати також в різні періоди. Часто ми думаємо, якби ми жили в ті часи. Наприклад, якби я був тим прокаженним, який отримав спасіння, я би спитав Ісуса, а чи, чи вони отримали також спасіння, чи їхня віра спасла їх? Я вірю, що Ісус би сказав, що ні. Вони мають по-справжньому прийти до мене. Маленький приклад. Найбільша наша проблема – це є наші гріхи, і вони всередині в нас. І наші гріхи ведуть до пекла. Наші гріхи ведуть до вічного вогню, де не буде жодного виходу і жодного шансу. Є добра новина на сьогодні. Навіть для останніх безбожних грішників. Насправді. Ми інколи думаємо, що спасаються тільки ті, що кращі. Ні. Спасаються найгірші, коли вони бачать себе всередині. А коли ми побачимо насправді, хто ми є, ми визнаємо, що ми найгірші в очах Бога, в очах Бога Святого грішники. Ще одне місце прочитаємо <clears throat> з Луки двадцять третього розділу. Декілька віршів. З вірша сорок четвертого до сорок сьомого. Розп'яття Господа Ісуса Христа на хресті за найгірших грішників. Я хочу наголосити про це. Ісус не прийшов помирати за добрих людей. Якщо ми думаємо, що ми є добрі і щось зможемо зробити Богові, ми помиляємося. Я хочу сказати це, ми помиляємося, причому глибоко. Є Божа правда, і вона в Біблії. Єдина правда, і вона в Біблії. Розп'яття Ісуса Христа на хресті, зараз буде йти мова про це. Наближалася шоста година, і темрява стала по цілій землі аж до години дев'ятої. Три години темряви. Три години чорної погоди. Бо Ісус помирав за безбожних грішників, такі як ми з вами. І сонце затьмилося, і в храмі завіса роздерлась надвоє. І скрикнувши голосом гучним, промовив Ісус: Отче, у руки Твої віддаю свого духа. І це, прорікши, Він духа віддав. Ісус Христос віддає своє дорогоцінне, чисте, світле, досконале, праведне життя. За кого? За неправедних безбожних грішників.
За тих, хто далеко від Бога, за тих, хто заслужили бути в пеклі, за тих, хто відійшли від святого Бога, за нас з вами. Але він помер і віддав своє життя. Знаєте, що сталося з одним чоловіком? Коли ж сотник побачив, що сталося, він Бога прославив, говорячи: дійсно, праведний був чоловік цей. Там на Голгофі, в той темний п'ятничний день, на місці череповища, де вбивають розбійників, карають їх за їхню поведінку, помер досконалий Ісус Христос. Є один чоловік, сотник, який після всієї тієї темряви, після всіх слів Господа Ісуса, дещо визнав. Дещо визнав. Сотник – це чоловік, який має над собою сто військових. І знаєте, що, можливо, той чоловік міг казати на початку? Забивайте ті цвяхи так, щоб він відчув кожен удар. Він міг казати любу команду, щоб дійсно мучився розбійник. Це його робота – керувати своїми військовими. Повірте, там не було жодного милосердя на Голгофі від римських робітників, які брали молотки і забивали розбійникам цвяхи в руки і в ноги. Коли цей сотник побачив, що сталося, а знаєте, що сталося ще на хресті? Ісус говорив про прощення. Ісус говорив: Отче, прости їм, бо вони не знають, що роблять. Ісус говорив про прощення з хреста. Ісус говорив про Отця свого з хреста. Ісус спілкувався з двома розбійниками. І цей чоловік дещо визнав, коли Ісус помер. Він прославив Бога. Той прокажений, коли повернувся, він Бога прославив. А цей прославив Бога також визнанням. Своїм визнанням стосовно Ісуса Христа. Дійсно, праведний був цей чоловік. Або це визнання також показує, він не заслужив того, чому він там. Цей римський сотник, він також повірив. І він отримав нове життя на роботі. На роботі. Ті з проблемами, Той повернувся, отримав спасіння. Цей на роботі, а ти можеш в цій залі сьогодні. Головне визнати, хто такий Господь Ісус і хто Він для тебе. Цей римський сотник був готовий виділитись з натовпу. Всі насміхалися, всі знущалися. А ви знаєте, що він вибрав? Не я. Мене це не стосується. Він є праведний, і я прославлю Бога. Віруй в Господа Ісуса Христа для свого спасіння, щоб ти міг прославити Бога. Щоб ти міг одного дня ввійти в славу Божу в небеса. Щоб ти міг провести всю вічність в славі Божій. Віруй в Ісуса Христа. Бо тут буде те, що було з Ісусом три години, але буде вічно. Темрява. Зроби правильний вибір вірою в Ісуса Христа.